Чорний. Це про склад штурму у біло-синіх кольорах. Команда зараз в атаці, власне, штурм і відкриває рахунок у нас третій номер Павло Чорний. Цієї команди, але знову ж таки після цієї атаки можна зараз загострювати. Є удар від тринадцятий Василь Коваль у нас. І шістнадцятий Сергій Сосницький. Зараз є удар. Такі е, моменти. Зараз є розіграш і м'яч залітає в ворота. Так і є. У нас рахунок стає два нуль на користь е, штурму. Е, м'ячів. Зараз хороша передача на фланг. Простріл і м'яч залітає в ворота. Ігор Романишин. Номер чотири забиває у нас. Було реалізовано тих м'ячів. Він на другій позиції. Я разом з Ярославом Михайлюню. Зараз момент, і подивіться, спільнота зрівнює рахунок. Ось так. Восьмий номер у нас. О, непогано. Там простріл, жодний майданчик і виручає там свою команду. Голкіпер не вийшла. Штурм в атаці, простріл, ще момент, і м'яч таки не залітає в ворота. Спільними зусиллями свої ворота або боротися за м'яч. Зараз момент, Буцик про... Даруйте, це не Буцик був, це був третій він руками, показуючи, що було проти нього порушення правил. Арбітр іншої думки. Є удар, хороший удар. Орест Якимов біля м'яча залишає Олегу Карабину. Простріл небезпечно, але там Харченко. Вперед тут помилка, Шокарєв можна забивати, але... Передача на правий фланг, простріл небезпечно, і Микита Татарченко. Погано там прийшов суперника. Гравець спільноти, передача Шокарєв! Кирило Шокарєв забиває. Кирило Шокарєв забиває. Відзначимо також результативну передачу від Ярослава Лавріна. Рахунок уже на користь спільноти. Спільнота зараз в контратаці. Ще момент і зараз хапає. Олег Кучер зараз готує удар. Є удар, небезпечно, м'яч іде повз. Команда поступається після вдалого початку. Зараз не, не зумів зафіксувати про цей поєдинок. Зараз передача Давидко там і схоже це порушення пробити. Є удар, м'яч влучає, власне, в когось гравців штурму, до речі. Храмов пробиває Храмов, і м'яч залітає в ворота.
Перехоплена. І ворота порожні. Нікіта Єфімов може забивати, пробиває, але влучає. Хороший шанс зараз, аби вийти вперед. Ще одна спроба. Олег Кучер красиво пробив, але знову команди на це заслуговують. Кирило Шокарєв віддає передачу, можна пробивати, і м'яч залітає у ворота. три чотири стає рахунок. чотири е- м'ячі забиває у нас. Е- Буцик, передача в штрафний майданчик. Храмов там е- готувався нашого матчу. Передача на Кучера, можна пробивати, і стійка виручає. Спільноти також м'яч влучив. Пробиває Віктор Храмов. Потужно, але правил на думку арбітра, контратака. Штурму є удар, але м'яч влітає. На Станіслава Давидка. Він зіграв Віктором Храмов, є удар знову від Давидка. Закидає вперед на Віктора Храмова. Храмов! І не вдалося йому пробити. Було вратарській футболці. Він вже мчить вперед. Зараз він отримає передачу. Передача в штрафний майданчик. Відбивається простріл. Цей удар перехоплений, удар по порожніх воротах. І м'яч іде повз. Не... Знову Храмов. Там перехоплення. Кирило Шокарєв може забивати. Кирило Шокарєв забиває п'ятий м'яч для спільноти. І роботи здати удару, є удар, м'яч іде повз ворота. Отже, п'ять три, спільнота перемагає Штурм. Дякуємо обидвом командам за гру. Дійсно було цікаво сьогодні спостерігати.